Український бізнес почав скаржитися на неможливість перепідтвердити статус критичності, який дає право на продовження дій бронювання співробітників. Проблема набуває системного характеру. По суті, рішення про повторне підтвердження статусу критично важливого підприємства просто зависає у відповідних органах. Значить, історія з бронюванням, що з нею не так і як буде далі? Чи зможе надалі нормально працювати в цих умовах, в яких ми живемо, наш бізнес? Так, система бронювання. Система бронювання висить на волосинці, вона буде видозмінена, інакше воно все посиплеться. Жага влади не відпускати від себе людей, які забезпечують їх інформацією, грошима, захистом, воно призвело до того, що страждають тепер підприємства. Буде нова система, в смислі нова система, це може бути новий список підприємств або професій, які бронюються. Да? Це може бути нова система бронювання, новий термін бронювання, але буде по-новому. Наші підприємства, робота українських підприємств. Одна людина, як мінімум, буде працювати за двох, а то і максимум за сімох людей. Ну, тобто, от така у нас буде пропорція. Значить, якщо війна триватиме ще 2-3 роки, не дай Боже, буде зменшуватися призовний вік. Якщо триватиме 5 років, будуть призивати жінок. Зменшення призовного віку буде зменшуватися, зменшуватися і зменшуватися. Це ми вже дивилися, тут без змін. Далі що? Призов жінок.
Призов жінок з навчанням, з можливістю не бути на полі бою, тобто вибір таких професій, спеціальностей, посад, що жінки не задіяні на полі бою, але вони задіяні в тилу і вони при цьому займаються роботою. І грошова перспектива. Тобто оце буде отак створюватися. Далі поїхали. Якщо, це ми прочитали, засідання Рамштайну для допомоги Україні найближчим часом не відбудеться. Значить, Байден незабаром відвідає Німеччину. Якихось рішень під час візиту не буде, якщо він буде. І, скоріш за все, подальші рішення в форматі Рамштайн, імовірніше, будуть ухвалювати лише після результатів президентських виборів у Штатах. Що нас тут цікавить? Як на нас вплине Рамштайн, якого немає, який не відбувся? Ну, дивіться, це дуже зручно для них, в якому, я маю на увазі Штати, в якому сенсі? Вони і так не дуже розраховували нам допомагати саме в цей раз. А відсутність оцього Рамштайну, його зрив, він, типа, ну, нам дуже хотілося, розумієте, але ж ви ж бачите, яка ситуація, ну, не можемо, але дуже-дуже сильно хочемо і обіцяємо колись допомогти. Плюс, кажуть, що в найближчі 8 днів, 8 тижнів буде мир, все буде спокійно, все налагодиться, все буде класно, так що, ну, типа, і наша вам та допомога. Дуже зручно, дуже зручно. Екстрені зміни на Курщині. Рашисти пішли в наступ. Цікавить подальша доля наших бійців. Чи виконали вони поставлені цілі на чужині? Так, доля наших на Курщині. Курська народна, да?
Ну, я вам так хочу сказати, що наші не те, що виконали цілі, за якими вони туди йшли, а вони дуже сильно цим задоволені. І ми можемо їми пишатися. І ми з вами про це дізнаємося ще до початку зими. Тобто, що то було, на що то було і які там перемоги є. Тьфу-тьфу-тьфу. Так, далі поїхали. Зараз Покровський напрямок – то пріоритет для Рашки. Чи зможемо ми відстояти свої позиції? Значить, ні, давайте не так. Давайте не з нашого боку дивитися, а з боку ворога. Значить, рашисти на Покровському напрямку. Що вони там? Вони йдуть вперед чи назад? Що там відбуватися буде далі? Покровський напрямок – то золота жила. Вони вгризатимуться просто зубами в землю. Це прям в прямому сенсі цього слова. Вони підуть під землю і вони будуть працювати під землею. Вони будуть працювати під землею. Їм ця територія потрібна навіть не для обстрілів, а для видобутку. Бо це для них золота жила.